Вітаю, любі першокласники! Сьогодні ми познайомимося із важливим знаком в українській мові – апострофом. Навчимося правильно вимовляти слова, які мають апостроф, та прочитаємо цікаве оповідання. Але на початку давайте визначимо, які хом'ячки завітали до нас на урок. Напишіть в чаті, число якого хом'ячка сьогодні вас описує, та поясніть, чого ви обрали саме його. Відгадайте загадку. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш враз навскач, здогадалися, це? Ну, звісно, це м'яч. Давайте вимовимо це слово чітко і повільно та складемо звукову схему слова. М'яч, м'яч, м'яч. Уявіть, що у вас в руках м'яч. Які дії він може виконувати? Так, він може стрибати, підлітати, котитися, стукати. Давайте виконаємо ці дії разом. Уявимо, що у нас в руках м'яч, кинемо його об землю, а потім зловимо. І коли м'яч у нас в руках, він робить паузу, відпочиває. Така ж пауза є й у самому слові м'яч. І тому звуки ми вимовляємо ніби окремо. Для цього використовують спеціальну позначку. Вона родичка коми, бо виглядає так само, але називається апостроф. Погляньте, де він стоїть у слові м'яч. Так, після букви М. Існує правило, яке говорить, що після апострофа букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. А також, що апостроф стоїть тільки після твердих приголосних. Ось такий він, апостроф. Послухайте, що він каже сам про себе. Я такий же, як знак розділовий, і відомій шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лише написати сім'я, зразу стану потрібним і я. Погляньмо, у яких ще словах зустрічається апостроф. Прочитаємо ці слова чітко. Та пам'ятайте, що після апострофа букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки Є, А, Є, У, Є, Е, Є, І. Хом'як. П'ять. Реп'яхи.
Читалочка підготувала нам слова для тренування. Прочитаємо їх луною за мною. Б'є, б'ють, п'є, п'ють, в'є, в'ють, сім'я, м'ята, п'ята, солов'ї, комп'ютер, подвір'я. А зараз ми розпочнемо роботу із текстом. По-перше, пропоную вам прочитати маловідомі нам слова, щоб у тексті нам все було зрозуміло. Давайте прочитаємо ці слова спочатку повільно, як черепашки. Шкарпетки, зів'яли, заварюється, м'ята, люб'язно. Тепер середнім темпом, як єнотики. Шкарпетки, зів'яли, заварює, м'ята, люб'язно. А тепер швидко-швидко, наче блискавка. Шкарпетки зів'яли, заварює, м'ята, люб'язно. А хто сьогодні вдів шкарпетки? Якого вони кольору у вас? А як ви гадаєте, що може зів'яти, крім квітів? Уявимо, що ми заварюємо чай. Чай зазвичай заварюється окропом, і з ним слід бути обережним. Заплющіть очі. Уявіть, що ви зірвали листочок м'яти. Вдихніть її аромат, покуштуйте її на смак. Відчуваєте приємний холодок в роті? Така на смак м'ята. Пригадайте обійми своїх рідних людей, своєї родини. Зазвичай ці обійми люб'язні, і ми ставимося в родині один до одного люб'язно, мило, доброзичливо, з любов'ю. А тепер послухайте текст. Можна заплющити очі і уявити собі події, про які ви чуєте. У Мар'янки і Дем'янка дружня сім'я. Найстарша в сім'ї бабуся Уляна. Вона в'яже онукам м'якенькі шкарпетки. За комп'ютером сидить тато. Поруч малий Дем'янко бавиться з хом'ячком. Мар'янка поливає кімнатні квіти, щоб не зів'яли, а мама спекла пиріг і заварює чай із м'ятою.
Уся сім'я сідає за круглий дерев'яний стіл. Мама люб'язно пригощає пирогом, тато повідомляє новини з комп'ютера. Бабуся запитує, чи сподобалися Мар'янці в'язані рукавички. Дем'янко розповідає, як забив на футболі аж два м'ячі. Розгляньте ілюстрацію до тексту у підручнику. Чи збіглася вона із намальованою у вашій уяві? Зараз я буду читати текст вдруге. Ваша мета – слідкувати очима за кожним словом. Я можу припуститися помилки. Якщо ви це помітите, то плескайте в долоні. Не чахапайте помилку. У Мар'янки і Дем'янка дружня сім'я. Наймолодша в сім'ї бабуся Уляна. Вона в'яже онукам м'якенькі шкарпетки. За комп'ютером сидить мама. Поруч малий Дем'янко бавиться з котиком. Мар'янка поливає кімнатні квіти, щоб не зів'яли. А мама спекла торт і заварює чай із м'ятою. Уся сім'я сідає за круглий дерев'яний стіл. Мама люб'язно пригощає пирогом. Тато повідомляє новини з телевізора. Бабуся запитує, чи сподобалися Мар'янці в'язані рукавички. А Дем'янко розповідає, як забив на баскетболі аж два м'ячі. Тепер час вам почитати. Читати будемо ланцюжком, по одному реченню. Я починаю. Але спочатку нагадайте, коли закінчується речення? Вірно, на місці крапки, знаку оклику або знаку питання. Під час читання звертайте увагу на слова з апострофом, вимовляйте їх правильно. Апостроф вимагає роздільної вимови. Тож, хто був головним героєм нашого тексту? А який ми можемо дібрати заголовок? З яким цікавим знаком ми сьогодні познайомилися? А що він вміє робити? Після яких звуків ставиться апостроф? Перед якими буквами ставиться апостроф? Які ви можете назвати слова, що містять апостроф?
Ви великі молодці і відповіли на всі запитання, а також дізналися про новий знак – апостроф. До зустрічі на наступних уроках!